Зберегти природу та полегшити процес сортування сміття. У Чернівцях обіцяють восени остаточно забезпечити містян достатньою кількістю контейнерів для пет-пляшок. Тож яка ситуація наразі, як правильно викидати пластик та що це дає місту у наступному сюжеті?
Розкладається у природі від 150 до 1000 років та виділяє при цьому токсичні речовини, які отруюють навколишнє середовище. Все це про пластик. Ось чому важливо правильно його відсортовувати. Для цього ще з весни у Чернівцях активно почали встановлювати контейнери-сітки для пет-пляшок. До минулого літа містяни вже мали досвід у такому сортуванні сміття, проте через зміну фірми-надавача послуг такі сітки довелося забрати. Тож наразі відновлюють стару добру традицію.
Наразі дуже гарна тенденція. Громада дуже активно відбирає пластик, сортує. Ми навіть даємо зауваження компаніям, які там невчасно, ми моніторимо, невчасно вивозять цей пластик, працюємо з ними, щоб вони графіки змінювали. І вони самі розуміють, що це додаткове джерело доходу і будуть встановлювати згідно графіку. Є графік, затверджений департаментом транспорту, де вони повинні також до осені вже закінчити всі локації, облаштовувати цими контейнерами.
Фірми-надавачі послуг встановлюють контейнери-сітки на майданчиках, де є 4 і більше сміттєвих баків.
Згідно графіку, ми кожного місяця додаємо сітки. Орієнтовно на кінець листопада маємо закрити всю територію по місту, визначено департаментом.
Сталих графіків вивезення пет-пляшок поки немає, повідомляють у фірмі, проте обіцяють налагодити цей процес, як тільки встановлять достатню кількість контейнерів.
Збільшується кількість сіток. І ми зараз визначаємо графіки по мірі наповнення, бо люди спочатку сіток не було, починають відсортовувати, і постійно графік змінюється відносно наповнення. Бо ми в центрі міста ми спочатку поклали перші сітки, і вони зараз там почали наповнюватися швидше. Ми у деяких місцях додаємо сітки. Графіки орієнтовні зараз, бо нема ще сталої кількості сіток.
Однак і пластикові пляшки потрібно правильно викидати для зменшення об'єму та полегшення процесу подальшого пресування.
Правильно викидати пет-пляшку – це перед тим, як викинути її в контейнер, потрібно ущільнити для того, щоб вона зайняла менше місця у контейнері. Можна викидати пластик, але перед цим його потрібно промити, тому що пластик є декількох видів, і якщо його вивозять на підприємства, які приймають вторсировину, то, звичайно, вони його сортують кожному по кольору, по кожному виду пластику.
Сортування сміття важливе не лише для навколишнього середовища, але й має фінансову перевагу, адже приносить прибуток місту.
Максимально силами спецкомунтрансу нашого комунального підприємства ми відбираємо петпляшку, ми відбираємо скло, також ми відбираємо метал, полімери різних видів.
Це дає змогу, скажімо, заробляти підприємству порядка мільйона гривень там майже в квартал чистого доходу. І це десь суттєва сума в тонах, яке не підлягає захороненню.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.